Повідомлення про пожежу на меблевій фабриці «Миро-Марк» до служби порятунку 101 надійшло 29 березня о 12 годині 14 хвилин. Горіли складські приміщення на площі 5 тисяч квадратних метрів. Густий стовп чорного диму було видно у центральній частині міста. На місце пожежі було направлено підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій із Калуша, Войнилова, Івано-Франківська та Рожнятова.
По прибуттю до місця виклику першим підрозділом вже було зареєстровано горіння всіх складських приміщень по периметру. Відчувались, були явно чуті хлопки з середини.
За попередньою інформацією, причиною загоряння було порушення правил техніки безпеки.
Ймовірна причина пожежі, ну, вона буде розслідуватися. Для мене зараз очевидно, що проводились зварочні роботи. І крім того, було явне запізнення з повідомленням, оскільки пожежа набрала дуже серйозних масштабів за короткий проміжок часу. Це ще говорить про те, що обслуговуючий персонал об'єкту почав роботи по гасінню пожежі самостійно, без повідомлення пожежної охорони.
Перший заступник Державної служби надзвичайних ситуацій в області, полковник служби цивільного захисту Ігор Оксентюк зазначає, що на підприємстві не було встановлено системи пожежогасіння.
Система пожежогасіння, яка планувалась монтуватись вже кілька років, приписи по монтажу системи пожежогасіння не виконувались. Орієнтовна ціна системи пожежогасіння десь коло 2 мільйонів. Збитки, ну, тут будуть вимірюватись сотнями мільйонів. Тобто це говорить про те, що незважаючи на мораторій, який існує в державі по перевірках подібних об'єктів, власники повинні самостійно дбати і думати за безпеку, за збереження майна, а саме головне – за життя і здоров'я мешканців і працюючого персоналу.
У свою чергу директор івано-франківської фірми «Крос» Василь Ільчишин запевняє, що проект системи пожежогасіння на фабриці «Миро-Марк» знаходився в стані розробки.
На цьому об'єкті ми в міру того, яка була можливість у цих власників, змонтували насосну станцію, зробили 3 пожежні гідранти і почистили водойму, приготували для такої ситуації. Але в планах цих людей було набагато більше ще зробити. Скажімо, у нас в розробці зараз проект системи пожежогасіння. Значить, мали бути розділені приміщення іншими засобами, яких можна відділити пожежу, розділити замість того, щоб були пожежні розриви, можна було дренчерними завісами розділити. По великому рахунку це не встигли зробити.
Жаль, але розуміємо, що навіть те, що ми зробили, то принаймні пригодилося для того, щоб якось локалізувати цю пожежу.
Слід зазначити, що майже одночасно з рятувальниками до місця події прибули карета швидкої допомоги та поліція. На випадок, якщо у будівлі виявляться постраждалі, час був робочий. На щастя, обійшлося без людських жертв. Загалом працювало 60 чоловік особового складу та 11 одиниць техніки Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Зупинити інтенсивне поширення вогню бійцям служби порятунку вдалося через 2 години. Пожежу локалізували о 14 годині 10 хвилин. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.